Добав свіжої морковки, ту, що ми привезли, натри на терку. І давай свіжого бурячка сметаною заправимо. Салат рота. Гороховий супчик готуємо по е, ЗСУшному рецепту. По рецепту Збройних сил України.
Це що за рецепт?
Це дуже секретний рецепт, не будемо його розголошувати. Ми розуміємо, що там воно попереду лінія фронту, тому тут щось не зробить, не зварить, не посмажить, не приготовить, ну це, це стидно. Тому, тому якось так. На другу страву у нас макарони, е, котлетка зі свинини класична, салатик е, зі свіжих овочів. Питай, фарш готовий? До смаку довів. Там лоп- лопнула плита. Працював я в ресторані, е, знав, мав доступ, да, до дуже класного рецепту. І по сьогоднішній день його використовую. Дуже класний запечений чизкейк в духовці. Е, То я в польовій кухні на дровах готовив його разів, та, напевно, з десять за ці півтора року служби. То нормально, скажу так, не жалувались. Ну, Рома Кладовщик вспоминає, каже: "Сережка, як вспоминаю твій чизкейк, оце, ну, коли там вже поїдемо в метро та крем-сиру купимо, щоб ти, щоб ти зробив, бо так хочеться, так хочеться чизкейк".
Для
У мене є сумки перенесу.
У нас же ж тут чудотворці працюють, так що цей в ресторані там той дев'ять років, цей десять років і так далі.
То не приготовлена богами, да?
Чи як воно може не сподобатися? Спробуйте самі, ви все зрозумієте. <laughs> Дуже все смачно.
Смачного.
Нормально. Нет сил поїхав. Ну нет, я на нет сюда нет.